Живемо сьогоденням і не забуваємо минуле. Рубрика «Ретро-показ» по п'ятницях. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на міському стадіоні тодішнього Комсомольська відбулися республіканські змагання з авіамодельного спорту.
У змаганнях із повітряного бою брали участь дванадцять екіпажів із дев'яти міст Полтавської області. Вік учасників до вісімнадцяти років. Такі змагання відбуваються у Комсомольську вчетверте на базі міського центру технічної творчості під керівництвом Олександра Олексійовича Сорокіна.
Ну, здесь просто у нас
Тут просто у нас достатньо досвідчені організатори, судді.
организаторы, судьи. Этот регион.
Цей регіон, Кременчук-Комсомольськ, у моделізмі є найсильнішим у Полтавській області.
Суть повітряного бою полягає в наступному. Два учасники із різних команд виступають на авіамоделях, до яких прив'язані стрічки. Для польоту відведено чотири хвилини, і переможцем стає той, хто у противника відрубає більше стрічок і довше затримається у повітрі. У команди Комсомольська наразі, можна сказати, переломний період. Досвідчені юнаки перейшли у старшу вікову групу або вступили до вищих навчальних закладів. А молодші моделісти лишень починають літати. Тому результат нашої команди, на жаль, був невдалим, і екіпаж керівника Марка Юрійовича Дудки у складі пілота Вадима Черненка і механіка Євгена Первака вийшов із боротьби одразу після першого туру. Але спорт є спорт. Необхідно звикати не лише до перемог, а й до поразок. Тож хлопці
Ну, расстроились, но не очень сильно. Бывает.
також з азартом розповідали про переваги авіамоделювання.
Ну, если хотеть это самозаниматься, то не очень сложно. А если с желанием, то не, не сложно.
Всі три нагороди за призові місця забрали із собою екіпажі міста Кременчука. Ну а нашу команду, сподіваємося, перемоги чекають попереду.